Друзі, всім привіт! Значить, Верещучка, а це віце-прем'єрка України, закликала, щоб жителі Селідова, Миргорода та Покровська виїжджали. Ці міста готуються для здачі. Поки йде наступ в Курську, і вся увага в Курську, як там Бутусов уже там, і всі там вже знімають відео, ТСН. В цей час відбувається повна здача Донецької та Луганської областей. І Путін до кінця 24-го року повністю планує захопити як Луганську, так і Донецьку область до кордонів Дніпропетровщини. Ось для чого був спланований Курськ, щоб ніякого миру і ще більше захопити території України. І що саме цікаве, якщо ви зайдете на сайт Прозоро і подивитеся, які колосальні суми грошей там відмиваються в цих містах, які мають захопити, в тому самому Покровську. Там списують мільйони тисяч гривень. Війна – це заробіток.